Доброго ранку всім. Четвер, двадцять сьоме квітня, третя година. Собачий холод на вулиці, а я йду в сторону Буковеля, щоб вам щось розказати, показати і, можливо, чимось порадувати. Що вам можу сказати? За останні декілька днів, так так як відео було після вихідних, то зараз два-три дня наступило різке похолодання. І то ще й таке явно не на жарт. Якщо було в день в районі там так деколи навіть до п'ятнадцяти градусів, то зараз вночі мінусова деколи навіть, деколи нуль. Зараз всього пару градусів вище нуля, але відчувається, що доволі прохолодно. Ті, хто законсервували зимовий одяг, то явно вони це поспішили. Але, як видно, готель потрошки, тобто Буковель потрошки готується до якихось уже літніх атракцій. Я думаю, що щось про таке я і попробую сьогодні розказати. Так, зараз поки що пройдусь чуть-чуть далі. І зараз я вам попробую щось розказати, бо я так по е, попередніх відео своїх бачу, що новинні відео вам подобаються трохи більше, або просто е, там, де я ходжу в гори, ще не набрали свою аудиторію. Так от, е, хочу все одно подякувати тим, хто подивився два попередні відео з крокусами. Е, дуже неймовірно гарно там було. І зараз е, планували також, напевно, піти ще і на ці вихідні, але погода поки що зіпсувалася настільки, що, думаю, йти туди не варто. Але все одно я дякую всім, хто подивився, всім, хто прокоментував, всім, хто поставив лайк і всім, хто під-, підписався. Це буквально там декілька людей, але все одно. Дякую вам велике. А дуже-дуже-дуже велике це тим, хто задонатив на вісімдесяту О Д Ш Б. І думаю, ви зараз бачите новини і, можливо, так як їх зараз не так багато, як би здавалося, цих новин, але чутки між людьми є набагато страшніші, аніж ті, які в медійному полі. Тому, думаю, ви самі розумієте, що зараз пора донатити, скажімо, з подвійною силою. Тому якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, додайте. І Я вам за це щиро-щиро вдячний. Так от, переходимо до новинного блоку. По новинах. А, останній тиждень Буковель дуже-дуже яскраво включив якби промо-компанію на запуск свого літнього періоду. У них було декілька постів в Інстаграмі, в Фейсбуці, на їхньому офіційному сайті. Я тут можу залишити для вас послання десь отут, отут, тут. Так що можете подивитися. Там є багато всяких речей, але що мене особисто дуже сильно зацікавило, так це є їхній паспорт мандрівника, а там, де будуть проводитися там серед дітей або серед тих, хто буде приїжджати в Буковель, спеціально таке як а, буде спеціальний паспорт для тих, хто разом з Буковелем буде ходити на всі двохтисячники е, Чорногірського хребта. І окрім того, це будуть ще якось е, увіковічнювати тим, що будуть видавати якісь спеціальні відзнаки тим людям, які на них були. Я на них всіх був, разом з Буковелем я навряд чи піду, але то, що мені би хотілося цей значечок якось дістати, то я вже над цим думаю. Тому якщо хтось буде їх мати або знати, як, як можна їх собі хоча б побачити, то дайте мені якусь звісточку, буду на це чекати. Напишіть в коментарях, чи ви про це щось чули. А окрім того, також ще е, є інформація про якісь попередні збори для дітей на дитячі табори. І ще про те, що будуть спеціальні якісь події. Так, я зараз підходжу сюди і ще включуся чуть-чуть далі. Передивився я ще раз новини, ті, які виставив Буковель. От, і там вони ще доповіли, що планують вже відкривати прокат самокатів, велосипедів. Все для людей, для їхнього активного відпочинку. Ну, я вам хочу сказати, що ем, дуже чітко розуміється той факт, що всі ці речі, які зараз робляться, вони є виключно статусні. Тому що а, ну, всі прекрасно розуміють, що в даний час за непередбачуваним майбутнім е, це є явно не на заробіток грошей. Це є суто для того, щоб створювати ось таку, можливо, трошки хибну видимість спокою. А окрім того, ще й, звісно, щоб ті люди, які приїдуть сюди з неспокійних районів, щоб у них була можливість переключитися, перезавантажитися і з новими силами вернутися в роботу, в бій або їй як то на передову. Зараз, от поки йшов, то фактично людей на Буковелі я не бачив. Якісь такі трошки поодинокі люди. І одного хлопчика, який йшов, видно, такий цікавий, молодий, от, з військовим рюк- рюкзаком, з величезним написом «Херсон – це Україна». От, видно, йшов кудись, напевно, на якісь або процедури, або то я собі вже додумаю. Але видно, що людина непроста. Так що, кажу, мене в тому, що курорт функціонує, якраз найбільше тішить то, що він є як такою точкою саме натхнення для тих людей, що, щоб вони знали, що існує таке, як мирне життя. От тут ти зараз покажу вам, як зараз тут все виглядає. Як бачите, людей не дуже. Але за ніч падав трохи сніг, трохи дощ. Буквально вершинки гір всипало новою такою невеличкою плівочкою снігу. Бо похолодало дуже сильно. Але це, напевно, всього на декілька днів. Тому будемо бачити, що буде далі. Зараз я перейдуся. Ще мені треба сходити на пошту. Там зробити якісь певні свої справи. І ще думаю, що вам розказати. І так, так як я деколи ділюся тою літературою, яку я читаю, то зараз вирішив після декількох відео Тетяни Микитенко ще раз взяти собі і перечитати. Це вже вдруге а, «Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського. І можу вам сказати, що от так, так як десь казали, що справжній українець за життя має про- прочитати три книжки. Це є Кобзаря Шевченка, Біблію і Холодний Яр. Це неймовірно сильна книжка. От, на кожним рядком, кожною сторінкою пробирається тобі в серце і пояснює то, що наша війна, вона триває не рік, не вісім, не десять, вона триває вічно. І що, як показує практика, ми перемагаємо. Так, наш ворог подекуди є сильніший, більший і безлюдніший, але тим не менше ми завжди їх переможемо. Тому можу вам сказати, що от, е, якщо ви читали, наприклад, Шкляра «Залишенець Чорний Ворон», то це дуже подібно, тому що фактично воно про одних і тих самих героїв описує десь плюс-мінус той самий період часу, але ну, книжка вражаюча, тому можу порекомендувати і вам. От. Так що це була така від мене порада відносно літератури, але я чомусь майже впевнений в тому, що більшість хоча б принаймні точно знали про існування цієї книжки і тримали її собі десь як, як на цьому, як в закладках, що, що почитати. Якщо у вас зараз є така можливість, ви думали, яку би взяти, то рекомендую звернути увагу саме на цю книжку. Вона вас не залишить байдужим і, чесно, вона пробуджує в мені ще більше бажання до спротиву, боротьби, донатів і всього іншого. Так, я забрав то, що думав, і от я дуже-дуже рідко в житті колись щось виграю. А тут а, випадково якраз у хлопців з бункерного то виграв одну річ і мені от відправили. Так що я в деякій мірі сьогодні є щасливий, то що я <laughs> кажу, я майже ніколи нічого не виграю, а тут так раз і вийшло. Там має бути щось від їхнього спонсора, кого я рекламувати, напевно, також ще поки що не буду, але подивлюся, як там воно получиться. Але я вдячний хлопцям, а так, то я дуже сильно вдячний вам всім, що ви подивилися дане відео. Прокоментуйте, поставте лайки, Підпишіться на мій канал. А, і якщо вам сподобалося це, що коли я розказую про якісь новини, то я можу більш детальніше на них зупинитися. Тому напишіть про це в коментарях. Чим варто більше продовжувати гірські походи. Тому чекаю на те, що ви напишете. А ще, якщо у вас є можливість, так як я вже і казав, особливо, до речі, якщо вам потрібна якась мотивація для того, щоб, щоб зрозуміти, чи треба донатити, чи ні, то прочитайте «Холодний Яр». І зрозумійте, що, кажу, війна вона не зупиняється ніколи і допоки ми її не виграємо остаточно. Так що по можливості скиньте, будь ласка, щось на допомогу вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді в описі під цим. І я вам точно обіцяю, що у нас всіх все скоро буде дуже добре. До скорих зустрічей і слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Можу вам подякувати ще раз, тому що ви дочекалися не просто декілька хвилин, а майже день, тому що я історію записую аж наступного дня зранку. Бо вчора походив, походив і вже знав, що точно не встигну виставити відео, бо ввечері ще пішов дивитися на альпак в Фенікс, в тих, в яких я вже був. О, десь тут можу поставити вам з боку відео і можу порекомендувати до них сходити. Але також, якщо ви захочете, то бажано запитатися на рецепції, як до них пройти, тому що там основну дорогу перекопали. Але вертаємося до історії. Так, так як вчора я отримав подарунок, то і історія буде також про подарунок. Це був, здається, січень двадцять другого року. Якраз, грубо кажучи, за місяць до початку широкомасштабного. Я разом з мамою купили iPhone в форумі, і там була акція, що зроби покупку від, там, здається, чи від десяти тисяч, якось так. І ти за цей, за, зареєструйся, і тоді в тебе є можливість виграти iPhone. Ще один. Я думаю, от цей буде мамі, а той я точно виграю собі.
І, ну, бо хто ще робить такі покупки, хто реєструється. Переважно люди на таке уваги не звертають. Я то все заповнюю. І фактично з моменту того до початку розіграшу я з такою стійкою вірою, що, ну, як то, справа вже зроблена, що я вже виграв. Тоді якраз там починаються люди говорити, що от зараз долар рухне, скоро війна. Я кажу, та нічого не буде, нічого не буде, для чого тратити останні гроші, якщо я і так його виграю. І тут приходить час розіграшу, і там якісь такі простенькі правила. Я бачу, що е- тих жетонів і чеків є трохи більше, чим мені здавалося, але я все одно, я просто свято вірю в те, що я виграю. Розіграш триває, здається, чи три, чи, чи чотири години. Я дивлюся, у мене як, не знаю, як просто сходить сімнадцять потів, тому що як це так? Тепер не я, і знов не я, і знов не я. І ви можете собі уявити, я не виграв. А потім через декілька днів до мене аж доходить думка, а, ну, я, я лох. Як так можна було вірити в якусь таку штуку? Тому що, по суті, за все своє життя я, ну, якщо і вигравав, то то, ну, от, так, так як з хлопцями, там пляшку пива і футболку. Так що, якщо у вас десь виникає якась віра в те, що ви щось виграєте, то то попробуйте спуститися з неба на землю. Бо якби наші позитивні думки і віра дійсно мали би величезний вплив на Всесвіт, то двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін вмер би на першому здосі. А так, ну, дякую за те, що ви послухали історію. Ви вірте, звісно, в краще, але на халяву не розраховуйте. До скорих зустрічей.